Ну що, дівчатка і хлопчики, любите елітну парфумерію? Лакосте, Шанель. М, як же ж вона пахне? В Україні купляли, в наших бутіках. Сашка і Пашка для вас усе зроблять. Ну, можливо, ще й надзюрять, якщо не захочуть виходити до туалету. Ну, це буває. У Дніпрі БЕП викрили підпільний цех по виготовленню елітної парфумерії на п'ятнадцять мільйонів українських доларів. А в березні місяці таке сталося в Одесі. Там було вилучено сорок тисяч флаконів елітної парфумерії. Ту, що ви купляєте в цих дорогих бутіках. Тому Сашка і Пашка для вас стараються. А тепер трішки хочу розказати полтавської історії. В Київ приїхав на відпочинок, можливо, погуляти представник е, одного із заводів цієї елітної парфумерії і, гуляючи по Києву, зайшов у бутік. Подивився на свою продукцію. Бадяга, написав заяву до поліції, можливо, через консульство. Все дуже швидко почало розслідуватись. За два тижні вони вийшли на наші розсошиці в Полтаві. Там теж Сашка і Пашка працювали. На два мільйона гривень було вилучено продукції. Що сталося з ними, я не знаю. Але дуже багато підробок в цьому напрямку в Україні. Тому, коли тратити по три, по п'ять тисяч, ну, можливо, дев'ятсот гривень, думайте, що Сашка і Пашка для вас все зроблять. Слава Україні, слава З С У!